Попри війну, я намагаюся шукати щасливі моменти з дітьми проводити більше часу, з родиною, з сім'єю. Хоча багато відбитків робить на, і на нашій долі, і на нашій Україні, і на друзях. Сьогодні маємо зустрітися з дівчинкою, якою могла не бачила рік, тому що війна розлучила їх. Ну але щасливі перед тим намагаємося, віримо в перемогу. Я б не сказала сильно, тому що в мене із війни зараз вічим воює. І, ну... Тому немає ніякого щастя, як у мене. Попри війну, а, чи відчуваєте ви себе щаслива? Йду тепер в гарнізонний храм. Там синко мій сонячний, ще з 2014 року під Оловайськом пішов у вічність. Іду якраз до нього молитися, але відчуваю щастя від того, що я відчуваю Боже милосердя у своїй душі, батьківське серце, вся й хоч і в тузі. Дізнався я подробиці нові своєю смертю, врятував ти друзів, хоч сам поліг, але вони живі. І бачив ти, подяки, їхню силу, яку вони тобі приберегли, Так і не зрадять на твою могилу, злітаються щоразу, як орли, похилять мужні голови додолу, а на очах скупа, свята, сльоза. Усі пройшли важку життєву школу. Молитва їхня лине в небеса до тебе. І ти чуєш. Їх щоразу, бо ти й досі їхній побратим, а пам'яті, армати, танки, крази і Лувайськ, де сльози, кров і дим. Пішли на поміч, щоб котел пробити, що с плів москаль актерною вінок. Бо що він може більше ще зробити? Давно у крові кожний його крок. Наказ спинитись. Ти пішов з комбатом, і враз від тебе пролунав дзвінок, ховайте швидко, вас накрив радом, ховайтесь і прощайте, і замовк. Ти був учитель, лікар душ дитячих, а на війні став медиком для тіл, По серцю мав ти світло й гаряче, добро творив, то й в небо полетів. Вічна пам'ять, тобі любий синку, від мене і в друзів, від усіх. Ти своє серце щире, як перлинку, для Бога і для правди приберіг. Дякую, ми вам дуже дуже вдячна. За сина, дякую вам. Пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Дякую вам за сина. Постійно думки йдуть про війну. Постійно я бачу те, що відбувається навколо від людей новини. Це трохи страшить, але стараюсь якось себе підбадьорити, ходити, все-таки продовжувати жити. Дуже вдячна нашим ЗСУ за захист.